Добрий день, шановне товариство. Останніми днями український інформаційний простір переповнений розмовами про можливості законодавчого нововведення у процесі мобілізації. Йдеться, зокрема, про те, що у чинне законодавство окремі корисні ідіоти намагаються внести зміни, які дозволяють мобілізувати жінок. Варто зауважити, що Центр протидії дезінформації при РНБО назвав повідомлення про мобілізацію жінок російською пропагандою. Ну, тут запитання, власне, і до Центру протидії дезінформації, і, відповідно, тих народних депутатів, які підняли цей хайп. Але давайте більш детально розглянемо так звані законодавчі ініціативи щодо мобілізації жінок. Російська пропаганда поширює наративи про те, що найближчим часом в Україні почнуть мобілізувати жінок, заявили в Центрі протидії дезінформації. Нагадаю, наразі обов'язковому військовому обліку підлягають жінки з медичною та фармацевтичною освітою. Товариство, водночас Центр протидії дезінформації зауважує, що облік – це не призов, і служба в Збройних силах для жінок залишається добровільною. Центр дезінформації зауважив, що у Верховній Раді, виявляється, між народними депутатами тривають дискусії щодо законодавства про мобілізацію та призов, які, на їх думку, є цілком нормальними для демократичної країни. Ну, як приклад цивілізованої дискусії для демократичної країни наводяться, напевно, пропозиції від нардепа Мар'яни Безуглої. Так от, остання у рамках так званої дискусії пропонує мобілізувати жінок, зокрема на оборонні підприємства. Безугла повідомила, що в Раді допрацьовуються законопроекти про рекрутинг і мобілізацію, які вирівняють чоловіків і жінок щодо військового обліку і, головне, військової служби. І далі пряма мова цієї депутатки. Жінки ж, мов, інакші, і не можна їх порівнювати. От хай чоловіки навчаться народжувати, тоді подивимося. І взагалі, це про право на життя. Шановні, а права чоловіків і цінність життя якась інша, з апломбом зауважує, прости господи, народна депутатка. І сама ж відповідає на своє запитання. У жінок залишається, виявляється, унікальна відстрочка і право на звільнення – вагітність. Якщо вагітна, не мають права мобілізувати, можеш звільнятися, написала депутатка. Ну, бачите, яка розумна у нас народна депутатка. Вирішує одночасно дві проблеми. А. Питання мобілізації, поповнення особового складу Збройних сил України і, відповідно, демографічну проблему в Україні, піднімаючи питання щодо народжуваності. Нагадаю, шановні, безсмертні слова: кохайтеся, чорноброві, та й не з москалями. Напевно, саме це мала на увазі Мар'яна Безугла, коли намагалася просунути відповідні тези про можливість проведення мобілізації серед жінок.
Тішуся, що нардепка так переймається питаннями демографічної кризи в нашій країні. Але давайте розглянемо саме питання щодо проведення можливої мобілізації серед прекрасної половини. Так от, за даними цієї, прости господи, народної депутатки, у законопроекті зазначається, що під час воєнного стану тих жінок, які знаходяться на військовому обліку, можуть призвати на службу в частини, підрозділи забезпечення. Крім того, у добровільному порядку за контрактом вони можуть бути призвані на військову службу в бойові частини. Але, товариство, чи стане корисним і чи принесе якийсь практичний сенс подібні пропозиції з боку Безуглої для Збройних сил України? Я особисто вважаю, що особливої користі від такого рішення не варто чекати, а от соціальну напругу подібні пропозиції у суспільстві вже можуть підігріти. І вони, власне, і підігріли, бо останній тиждень в українському суспільстві тільки і розмов, ні не про море, яке сходить, але в українському суспільстві останній тиждень тільки і розмов, і розмов саме про можливість проведення мобілізації серед жінок. Зокрема, на моє переконання, подібні пропозиції можуть вплинути на зростання кількості жінок, які виїдуть за межі України. Причому виїжджати вони будуть країни Заходу, допоки кордон не закриється і для них. І це в перспективі обернеться для України проблемою, якщо не катастрофою, причому не однією. Тепер більш детально про це. По-перше, і це очевидно, що зменшення кількості населення у воюючій Україні, яка вже втратила 6 мільйонів біженців, є частина з яких вже заявила про те, що ніколи не повернеться на історичну батьківщину. Так от це в першу чергу економічна проблема для нашої країни. Українська економіка, товариства, наразі переживає далеко не найкращі часи. Фактично уся цивільна державного бюджету тримається виключно на західних донорах, фінансовій допомоги з боку країн Заходу і в першу чергу Сполучених Штатів. Але вічно так продовжуватися не буде. І Україні треба самі вже наразі піднімати питання щодо відновлення економічного потенціалу країни. А після нашої перемоги почнеться процес відбудови зруйнованої війною інфраструктури і, відповідно, економіки. І постане питання щодо браку робочої сили. Вже наразі, за оцінками спеціалістів, Україна втратила від відповідно міграційних процесів, спровокованих війною, до 40 мільярдів.
Доларів. Це пов'язано саме з тими міграційними процесами і тією кількістю громадян нашої країни, які виїхали за межі України. А я нагадаю, більше 6 мільйонів. І от наразі Безугла виходить і фактично провокує другу хвилю цих процесів, коли вже виїжджати будуть жінки, але жінки будуть виїжджати не самі, шановне товариство. Жінки будуть виїжджати разом зі своїми дітьми. І, відповідно, і жінки, і діти поповнять генофонд інших європейських країн, але не України. А це в перспективі для нашої держави може обернутися втратою цілого покоління. Себто фактично про одне покоління ми можемо забути, товариство. Це на тлі того, що українську націю вже наразі називають старіючою нацією, коли смертність перевищує народжуваність, і коли 6 мільйонів вже виїхало за межі України. І от подібні пропозиції в першу чергу приведуть, а, до відповідного відтоку кваліфікованої робочої сили, і друге, до зменшення генофонду нашої країни, відповідно старіння нації. І не розуміти цього не можна, навіть такі відбиті по всій голові, прости господи, народні депутатці, як Безугла. Тоді виникає питання, на чию ж воду вона ллє, на чий млин вона ллє воду. Це трохи пізніше ми і про це поговоримо. Але проблеми, які очікують на Україну, і головне на Збройні сили, навіть у ситуації, якщо справді буде запроваджена загальна мобілізація жінок і вдасться мобілізувати стільки осіб жіночої статі, скільки буде заплановано, навряд чи вирішить ситуацію. Зазначу, що новомобілізованих доведеться навчати, це в першу чергу. Народна депутатка Безугла додала, що у планах запровадити для жінок фактично новий вид служби – 3 місяці військового вишколу. Це певною мірою експериментальний варіант, зауважує вона. Але в умовах постійної ракетної небезпеки, товариство, казарми і в першу чергу полігони є дуже ласими мішенями для російської стратегічної авіації, інших засобів ураження. Сподіваюсь, мені не треба наводити приклади, коли російська сторона відпрацьовувала по пунктам постійної дислокації особового складу Збройних сил України. Не розуміти цього знов-таки не може навіть Безугла, але менше з тим, навіть західні навчальні центри, вони теж не є безрозмірними. Незважаючи на те, що власне західні партнери окремі країни заявили про те, що збільшать фінансування щодо навчання українських військових 4 рази. Але Доведеться навчати в першу чергу не мобілізованих жінок за кордоном, а відповідно бригади наступу. Тож цілком може виявитися, що жінок в армії наберуть, але далі командування не буде знати, що з ними робити. І коментуючи свій законопроект, Безугла каже, що серед запропонованих нею нововведень є наміри змінити чоловіків, які обіймають певні посади кадровиків, бухгалтерів і віддалених від фронту частини на відповідно мобілізованих жінок. Але хотілося б спитати у Безуглої, а скільки ж в Збройних силах України відповідно бухгалтерів і кадровиків? І яку кількість планує мобілізувати, кількість жінок, шановне товариство, планує мобілізувати Безугла, щоб відповідно заповнити от цей, скажімо так, певний обсяг вакансій у лавах Збройних сил України. Утім, мобілізація жінок взагалі не може бути панацеєю для Збройних сил України у війні з Російською Федерацією. Я пояснюю, чому. Я вже неодноразово, товариство, наголошував на тому, що загальний мобілізаційний резерв країни-окупанта – це 10-12 мільйонів осіб. Це інформація з відкритих джерел. Натомість мобілізаційний резерв України, знов-таки за інформацією з відкритих джерел, лише 2,5 мільйони. То поясніть мені, нам пропонують Жуковщину повернути українські війська, коли ми маємо мірятися з росіянами фактично стінку на стінку і перемагати не відповідно технологічності озброєння Збройних сил України, а кількістю особового складу. Запитань більш ніж достатньо. Бо, погодьтеся, нескладна арифметика дає зрозуміти, що на одного українського вояка буде 5-6 російських окупантів. Так, мобілізаційні заходи треба проводити, але не в тих категоріях, які пропонує Безугла. І давайте подивимося на заяви українських військових, які прокоментували вже подібні пропозиції з боку народної депутатки. Так, наприклад, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України підполковник Володимир Фітьо наголосив, що наразі немає потреби проводити мобілізацію жінок, ба більше того, вкиди про призов здійснюють проросійські пропагандисти, які видають постановку на облік за мобілізацію.
Так якщо це проросійські пропагандисти, то відповідне питання, чому Безугла досі в Комітеті з національної безпеки і оборони Верховної Ради України? І далі пряма мова Фітьо. Мобілізації жінок поки нема, тут тільки добровольці. Нещодавно було велике інформаційне вкидання з боку російської пропаганди. Ось так, товариство, російської пропаганди це було вкидання. Про те, що жінок, які мають медичну освіту, мобілізують. А йшлося лише про те, що вони повинні стати на військовий облік ті, хто цього ще не зробив, зауважив він. Зауважу, що обов'язковий призов жінок існує, наприклад, у державі Ізраїль. Товариство, це не для кого не секрет. Більше того, там представниці жіночої статі служать 2 роки. Вони проходять обов'язкову військову підготовку. Але знов-таки, давайте подивимося і згадаємо з вами разом кадри бойових дій Цахал в секторі Газа. Ви багато бачили жінок, які керують танками Меркава? Чи може багато ви бачили жінок, які беруть безпосередню участь у бойових діях на лінії зіткнення, тобто протистояння з палестинськими бойовиками? Так от, коли ми говоримо про загальну мобілізацію жінок, ми маємо розуміти про те, що так, те, що жінки можуть і мають вміти користуватися зброєю, це безумовно корисно. Але коли ми говоримо про загальну мобілізацію в форматі використання мобілізованих жінок, ми маємо розуміти, що як ресурс для оборони кількість мобілізованих жінок не може мати таке ж співвідношення по мобілізації, як чоловіків. І відповідно пропозиція Безуглої про те, що уникнути мобілізації можна лише завагітнівши. Єдине, що Безугла не додала, що завагітнити треба від відповідно вояка Збройних сил України. Тоді б це взагалі було б патріотично. То це, як мінімум, виглядає безугло. Жінка не може виконувати деякі функції штурмового характеру. Це вже зауважив військовий експерт Олександр Коваленко. Для них є інші військові професії, але як інформаційний і психологічний фактор для мотивації мобілізації чоловіків, обмежену мобілізацію жінок можна використовувати. Але я не думаю, що це суттєво вплине на мобілізацію чоловіків, додає він. Товариство, зауважу, що пунктом 11 статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу передбачено, що на військовий облік беруться жінки, які придатні для проходження військової служби за станом здоров'я.
віком і, відповідно, закінчили заклади професійно-професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освітою та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Ця норма закону, до речі, була присутня ще за часів Радянського Союзу. Тут Україна не вигадує ровер, тому жодної зради в цих положеннях немає. І, відповідно, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні для проходження військової служби за станом здоров'я та віком. І, відповідно, ці жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням, що не стосується жінок медичних та фармацевтичних спеціальностей. А пункт 12 того ж закону передбачає, що жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Звісно, процесом мобілізації треба займатися, товариство. Причому займатися найактивніше. Але, зокрема, мовиться про те, що на другому році війни не створений єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних, який би і, відповідно, зняв би ці всі питання. Ми б з вами би не бачили ці рейди співробітників ТЦК по спортивних клубах чи облави співробітників Служби безпеки України в елітних ресторанах. До речі, товариство, анонсую, це буде наступною темою нашої передачі. Менше з тим. Так от, варто говорити, що подібного електронного реєстру дивним чином немає. А немає його, товариства, бо тому що, на моє переконання, він створює передумови для появи корупційних схем. Давайте з вами порахуємо кількість можливих ухилянтів, якщо за повідомленням Держприкордонслужби України озвучені цифри щодо виїзду з України щодня 6 тисяч військовозобов'язаних. 6 тисяч. Причому самі прикордонники говорять про те, що є певний відсоток тих, у кого є підроблені документи, але довести це вони не можуть або не хочуть. Бо наразі вже, за інформацією з відкритих джерел, стало відомо, що ціни на відповідні документи, а це або довідка ВЛК, або відповідно інші документи, які дають право безперешкодно покинути Україну, піднялися з 6 тисяч умовних одиниць до 10 тисяч доларів. Так от, варто говорити і про те, що Важливіше наразі за подібні пропозиції щодо мобілізації жінок – це все ж таки створення єдиного електронного реєстру, який унеможливить в першу чергу корупційні оборудки, і відповідно розвиток вітчизняного ВПК, себто оборонної промисловості, бо саме технологічною перевагою, причому вітчизняного виробництва, Україна зможе захопити перевагу у війні з російським агресором. Саме за рахунок технологічності українського війська, а не переваги в живій силі над російським окупантом. Якщо ви вже наводите приклад Ізраїлю, я неодноразово говорив, так говоріть про те, що армія оборони Ізраїля, Цахал, перемагає коаліцію арабських країн виключно за рахунок технологічності озброєння, тактико-технічних характеристик як власного озброєння, так і відповідно озброєння провідних країн Заходу, які передані Ізраїлю, які перевищують за своїми ТТХ російські радянські зразки озброєння. І, відповідно, воювати виключно за рахунок людських резервів, це означатиме фактично неминучу поразку із кількісно більшим ворогом, який до того ж в умовах тоталітарного режиму зможе мобілізувати значно більшу кількість осіб призовного віку. Тому необхідно в першу чергу зробити головний акцент відповідно на виробництві власної зброї, яка дозволить нівелювати перевагу росіян у живій силі. До речі, досить показово, що президент України Володимир Зеленський на підсумковій прес-конференції заявив про те, що не підпише закон про мобілізацію жінок. Жінок ні, не підпишу, заявив президент України. Що стосується 25 років, якщо всі аргументи будуть викладено, на сьогодні я бачу, що їм, армії, це потрібно, то з цим погоджуюся, відповів голова держави на питання, чи підпише він відповідний закон у разі ухвалення його Верховною Радою з нормами, що передбачають мобілізацію жінок та людей молодших за 27 років. І підсумовуючи, товариство, хотів би зауважити, що мобілізація жінок в подібній ситуації не тільки не на часі, а може привести до вищезгаданих мною катастроф національного масштабу, як фінансових, так і демографічних, що девальвує українську перемогу у майбутньому. А ми з вами аналізуємо будь-яку інформацію, яка з'являється в інформаційному просторі, і, відповідно, віримо в ЗСУ як єдиному гаранту нашої територіальної цілісності і недоторканності української держави. Це буде Україна. Ми з вами того варті.